Привіт усім! Мене звати Мік, і це Don't Starve, нова гра, яку я обіцяв записати. Відео, по якій я обіцяв записати в своєму попередньому відео про Playcraft 2, сервер наш майнкрафтівський. Отже, поїхали. Play. Обираємо персонажа, відкритий у мене тільки один. Називається він Вілсон. Він вчений, в нього щось з мозгом. І в нього росте Magnificent, тобто, ну, чудова, неймовірно класна, неймовірніша борода. Ось, отже, створюємо світ новий, генеруємо його. Світ генерується рандомним чином в цій грі. І починаємо виживати, починаємо збирати різні речі в цьому світі, полювати, щоб не померти з голоду. Так як ця гра називається «Не помри з голоду». Як довго ти зможеш вижити? Я зможу вижити неймовірно довго. Ох-ох-ох. Отже. Нас попередили, що знайти щось їсти до того, як почнеться ніч. Ось. І зразу же починаємо збирати все, що тут є. Почнемо з трави, отже, це трава. Бігати можна кнопочками WASD або просто клацаючи мишкою в різні місця. Я бігаю кнопочками, мені так зручніше. Натискаючи на різні речі, ми їх підбираємо. Ось морква. Моркву ми будемо їсти. Камінь. Також можна брати квіти. Ось квіти. Квітки можна їсти теж. Але квітки їсти не дуже вигідно, бо вони там дуже мало. Вони відновлюють здоров'я. Одиничку здоров'я тільки. Ось здоров'я, ось голод наш, вже 90, вже падає, ми голодніємо помаленьку. А ось годинник, власне, ось це день жовтим, оранжевим суть, вечір і ніч таким синім. Ось, вночі бажано не висуватися, тобто взагалі краще не висуватися. Ось. Цього разу взагалі дуже весело сталося з цим летсплеєм. Перший раз в житті, коли мені прийшлось <laughs> скачати гру для того, щоб записати на ній летсплей, бо цю гру я маю в Steam, але там я не міг записати по ній нічого, тому що всі ці речі у мене були відкриті вже. І я не міг ніяк видалити сейви, я не знав просто, як це зробити. Пробував створювати новий світ і все таке, але у мене все це було відкрито. Я хотів почати з нуля, так якби глядач Якщо побачить моє відео, то він буде відчувати себе таким самим новачком, як і зараз я. Ось, я так-то вже цю гру трохи грав, відкрив ще одного персонажа. Тут їх є, здається, 5 чи 4. Ось. Зараз ми починаємо спочатку. Граємо Вілсоном, збираємо траву, палки. Переважно траву і палки. <laughs> Так, ось тут знизу є карта, вона відкривається клавішою Tab або сюди. І це карта, ось, зазвичай, ну як зазвичай, завжди це буде острів круглий, з якого ведуть дороги до інших островів. Тобто звідти можна попасти на інший острів, в якому буде інший біом, щось новеньке, щось цікаве. О, павуче гніздо. І скажений гоблер. <laughs> Я не знаю, що таке гоблер, але до павуків ми поки що лізти не будемо, бо швидше за все вони нам вчинять дещо погане. Там вбити мене можуть або, не знаю, щось погане зробити. Отже, збираємо поки що безпечні речі, це морковка там. Давайте почнемо із крафту. Займемося крафтом. Отже, ось тут інструменти. Беремо сокиру, ось вона робиться із одної палки, одного каменю. Робимо сокиру. Ось. Ось це наш весь інвентар. Додаткові оці слоти, перші головні. І ось тут стоять зброя завжди, інструменти, зброя. Ось тут одяг, ось тут капелюх. Капелюх і одяг в майбутньому буде нас захищати. Отже, підходимо сюди, натискаємо ліву кнопку, або можна клацати однаково. Я думаю, однаково, що клацати, що натискати. Ось тобі природа. <laughs> Зрубали дерево. Беремо шишки і дошки, колоди. Ось, також є такий прикол в цій грі. Якщо зробити лопату, давайте зробимо дві палки, два каміння. Отже, ось я замотив лопатку. І якщо лопатою спробувати викопати пеньок, то пень, то випадає з неї ще одна додаткова колода. Ось, якщо вам не вистачає, то ось так це робиться. Так, давайте візьмемо сокиру в руки, щоб не викопувати саджанці, бо саджанці теж тут викопуються. Але нам вони поки що не потрібні, ми просто будемо збирати траву. Ось, трава збирається в стаки. Здається, трави можна набрати 40 штук. Тут кожен стак, кожен предмет збирається по-різному. Різна кількість його влазить. Ось.
Так. Саджанці. Саджанці нам потрібні для палок. Палки нам потрібні для інструментів. Таке молоде дерево рубати не будемо. Ось і вже темніє. Темніє. Так, це страшно. Десь треба стати мені ось це місце подобається. Отже, беремо в меню крафту, обираємо Campfire, тобто вогнище. Кладемо його ось тут. Злякаємо ворону, візьмемо квітку. Візьмемо саджанець. І я думаю, що зрубаємо це дерево. Поки що ще безпечно, ще можна побігати, поки це ще тільки сутеніє. Але коли настане повна ніч, то від вогню віддалятися краще не треба. Ось. Не знаю, що це була за птаха, але вона викинула насіння, ми візьмемо його. Ой, павук лазить, дивіться. Десь поблизу є павуче гніздо. Але мені байдуже, я не буду туди підходити. Так, давайте займемося приготуванням їжі. Отже, ага, і ще розсадимо дерева. Тут одне, тут одне. Якесь світіння. Я поки що теж зовсім 100% не знаю, що в цій грі до чого. Підкинемо полум'я. О, і підсмажимо ягоди. Я просто беру їх лівою кнопкою і клацаю на вогонь. І вони смажаться. Смажені ягоди відновлюють набагато більше голоду, дивіться. Правою кнопкою їсти. І також я підсмажу моркву. Так. Коварство таке по повній йде. Ось, вночі. Ага, і ще зерно в мене є. Зерно теж класно відновлює здоров'я. Як здоров'я, так і голод. Ось, морква відновлює тільки голод, наскільки я знаю. Все, надалі краще не йти. Дивіться, it's so dark, йому вже темно і страшно. Краще I can see again. О, він радий, що може знову бачити. Ось. Краще не висовуватись далеко. Давайте викопаємо ось це. А також зрубаємо ось це велике дерево. От. Бажано вночі класти вогонь, табір свій біля якихось дерев, щоб було чим зайнятися. Ось треба також підкинути, бо вже дуже темно стало. Ось, викопаємо ще цей пень. І зрубаємо ось це велике дерево. Бамц, бамц, бамц. Просто лівою кнопкою тримаю і чекаю, поки воно зрубається. Ось, випало багато різних штук. Не буду вже підкидати вогонь, бо вже скоро буде світанок, як видно по годиннику. І ще цей пеньок викопаємо. Оп.
Ось, і посадимо дерева. Нехай ростуть. Відновимо матінку природу. Так, скоро настане день, можливо, я не... Так, я не помер. Насіння. Підсмажимо, поки що вогонь горить. Він погасне вдень. Ось, але поки що він горить. Так. Продовжуємо збирати якісь... О, не треба було це робити. Ось, я викопав саджанець. Посадимо його назад. Краще не тримати в руках нічого, коли це викопуєш. Ось, а ось і це павуче гніздо. Павук звідси вибігав. Можна спробувати його зараз атакувати. Я не думаю, що це, звичайно, розумна ідея. Ось, бо... Знову насіння, дякую. Квіточка. Просто підійти, вдарити і вилазять павуки і починають вас бити. Ось, треба його бити і одразу ж відвертатися. Тоді є шанс їх здолати. Ось, одного я вже вбив. Ну, це треба наловчитись. Потім, на пізніших етапах гри, коли у вас буде зброя і броня, можна буде їх бити більш безпечніше. О! Хух, ледве встиг. Він мене вже майже вдарив. Ось це м'ясо монстра, його їсти, воно забирає життя, але відновлює голод. Тому краще не їсти. Ось. Щоб розбити його повністю, мабуть, зараз ще 4 павучки вилізе. А ні, нічого не сталося. У мене зламалася сокира, я зроблю нову. І роздовбаємо це гніздо довбане. А на тобі. І випала павутина. Павутина мені знадобиться потім у чомусь. У мене всі рецепти зараз закриті, але ми будемо її мати. Так, камінь. Подивимось на карту. На горі, ось тут на горі, ще видно вулик, там ще є бджоли. Бджоли — це взагалі скажені монстри. От, але з них випадає мед, і там його можна їсти, робити свої вулики. О, тут в цій грі дуже багато різних можливостей. І це, я не сказав, що це просто це бета-версія, насправді, вона ще розробляється тільки. Ось. Але у майбутньому дуже багато заплановано додати, і буквально через декілька днів вийде нове оновлення цієї гри. Я вже чекаю, коли можна буде його ось зацінити. Ось, а поки що ми бавимося тим, що у нас є, збираємо ягоди, моркву. І давайте спробуємо щось зробити. Так, потрібен мені камінь. О, це, до речі, є один метод, як її вбити, це просто загнати її в кут. І тут її вбити. А на тобі. Ха-ха-ха. Куряче величезне м'ясо. Дві.
М'ясо монстра. Ага, не влазиться. Куди що викинути так? Треба з'їсти квітку. Нема сенсу її їсти, треба з'їсти ягоди. Ось і це я хочу теж взяти з собою. Ха. Будемо просто нести, або давайте просто з'їмо його, так? Ні, з'їмо моркву і покладемо. Ось, це буде розумно. Так. Мені зараз потрібен камінь. Великий такий камінь, тут вони є, на цій карті бувають. Але мені не щастить зараз з ним. Хо-хо-хо. Так, отже, я зараз погуляю і, мабуть, коли знайду його, I'll be back. І я повернувся. Ось ці камінчики, вони насправді були не так вже й далеко. По дорозі я тільки зібрав декілька шматків трави і палки. Отже, давайте замутимо кирку. Звичайно ж, у мене нема місця, куди її покласти, тому я з'їм все, мабуть. І ще раз з'їм його. Ну нічого, зробимо кирку. Правою кнопкою в інвентар її екіпіруємо. І роздовбуємо камінь, як справжній шахтар майнкрафтер. І класно випав шматок золота. Ох, в мене постійні проблеми. Та давайте викинемо нафіг це м'ясо. На стежку його покладемо, щоб, можливо, я потім його заберу. Я не впевнений точно, але мені здається, що речі не деспавняться в цій грі зовсім. Тому можна кидати їх ось так просто, як і ось це я викину. О, вже темніє. Так, що там у нас карта, де мій... Не знаю, де мій табір. І мені, в принципі, він не потрібен. А я зараз... Так, я зараз роздобаю цей камінь. Давайте зробимо вогнище тут. Роздобаємо ось цей камінь. І знов шматок золота випало. Як же ж круто. І тепер ось цей слот крафту називається Science або наука. І ми побудуємо машину, наукову машину, кладемо її ось тут. Це дуже важливий елемент гри. Хоча я читав на форумі, що, можливо, він буде відмінений. Але зараз він є, тому ось це наукова машина. Ось вгорі лампочка намальована, у мене 0 наукових цих очків, цих чи поінтів, я не знаю. Так, я зрубаю дерево, поки що не стемніло. Оп, оп, і посадимо нове, і оп, оп, і посадимо нове. Все, все круто. Так, отже, коли я підходжу до неї, як ви бачите, відкривається ще повно додаткових кнопочок крафту. Одна з них це зброя і броня.
Ось, це зараз те, що мені найбільше потрібно, хоча мені потрібно багато чого. Отже, це Log Suit, це костюм і спис, яким вбивати можна буде класно. Ось, але для костюма мені потрібна мотузка. А мотузка у нас ось тут, rope. І коштує мотузка, щоб відкрити її, дослідити, коштує 50 очків цих наукових. А щоб їх набрати, треба кидати в наукову машину різні речі. Тобто ви кидаєте їх і вони переробляються на досвід. Найкраще, що я собі зрозумів, це викопувати лопатою різні рослини, як от, наприклад, саджанець, і кидати їх сюди. За один саджанець будь-чого, як і ось такої трави, так і кущ, наприклад. Треба вогнище підкинути. Ось. Так і кущ з ягодами коштує 20 очків. То це найбільше. От, наприклад, камінь. Не буду камінь кидати. Моркву краще з'їм. Ось квітка. Один. Квітка взагалі нічого не дає. Ось. А ось такі речі. Ось тут, мабуть, дуже темно буде. Оп. Так, треба тікати звідти. Саджанець в мене немає. Добре, я вже дочекаюся ранку. Підсмажу це м'ясо, мабуть. І що ще я можу зробити? Ось такі саджанці, а також саджанці ось цього простого дерева. Їх теж дуже дорого. А, я посадив його назад. Ну нічого, беремо. Беремо і кидаємо його прямо в машину. Оп. Все, 20 очків є. Я можу відкрити мотузку. Ось, дослідити її, а також ось, мотузка робиться з 6 трави. Я роблю один. Стоп. До речі, це можна викопати. Ні? На жаль. Ну окей. Що мені потрібно? Ага, ось для... Мені потрібно 4 мотузки, щоб зробити ось цей костюм. Окей, я не буду поки що робити, кинемо мотузку в машину, щоб небагато вона додає, бачите. Назбираємо зараз багато очків досвіду. Це 200 мені треба, щоб відкрити собі костюм та спис. От, коли я це відкрию, тоді ми зможемо бути більш у безпеці. Також це м'ясо я викину, щоб... Викину його в машину просто.
30. О, взагалі дуже мало він додає. Так, насіння, дякую за насіння. Насіння ми з'їмо. Або ні. Давайте поскладаємо ось тут ці речі всі, поки що їх таскати з собою немає сенсу. Як і ці квіти, не знаю. Ні, хай буде. Хай буде. Спробуємо зараз вполювати кролика. Ось, беремо пастку. А, до речі, пастка теж дорого дуже коштує. 45, 35, не дуже дорого коштує, 10. <laughs> Давайте спробуємо впіймати кролика. Сюди ставимо біля цього і не знаю, чи смажену моркву. Стоп. Смаженою морквою можна теж зарядити пастку. О, зараз кролик який зловиться, ми поки що підемо. Пошукаємо саджанці. От. Ще саджанці. Отже, зараз мені що потрібно? Мені потрібно фармити ці саджанці для того, щоб набрати достатньо досвіду, щоб відкрити оці всі речі. Ось. Але, знову ж таки, якщо я дуже багато викопаю цієї трави, то в майбутньому в мене її буде дуже мало. Ось, і потім мені буде її не вистачати просто. Хоча, звичайно ж, є нові острови, де, в принципі, може і не бути цього всього. Там будуть зовсім другі речі. Так. Оп. Скільки там у мене вже є саджанців? 10. О, 10 це вже достатньо, це вже буде 200 очків досвіду. Пішли з'їмо моркву і переплавимо це все. Переплавимо, переробимо. До речі, кролик спіймався. Хай там сидить. Хоча ні, краще забрати і нового спіймати. Отже, бачите, пастка вже трохи вичерпалась, трохи зламалась, але це нічого. Так, кидаємо саджанці сюди. Так, 65, 85. Дуже класно воно додає. Так, 65. Все. Цього поки що мені достатньо. Мабуть, це я посаджу тут. Можливо, в майбутньому воно виросте. Кролики дуже розумні і вони не думають, коли попадаються. Тому ми зловимо ще одного. <laughs> Так, отож, мотузки є. І відкриваємо броню, вивчаємо її. Робимо 4 мотузки. 1, 2, 3, 4. І я можу купити собі цю дерев'яну з дошок і з мотузок броню. І я вже одразу ж її надів. Тепер наступні 200 очок мені потрібно для того, щоб зробити спис. Ох-ох-ох. Так, саме так. 200. І Саме вигідніше це робити ось це. <laughs> Фух, отож ще одну ніч я провів ось тут, кидаючи, годуючи машину різними саджанцями та всім, з чим є. Вже хотів навіть золото віддати, але все-таки мені вистачило. Отже, 200 очок в мене є. Беремо, робимо, вивчаємо спис і будуємо його. О, тепер у мене є повне спорядження. Ще б мені зробити класний капелюх. Ось тут є капелюшки. Ось. 50 треба очків, не так вже й багато. О, поїсти треба. О, ця курка дуже багато відновила. Ось. Отже, все добре в нас. Тепер у нас є зброя. До речі, каміння треба піти добути. Зброя є, броня є. Можна йти на павуків, можна йти на бджіл, можна йти на інших монстрів, на другий острів. Усе на сьогодні. Я кажу вам дякую за увагу. Я надіюсь, вам сподобалась ця гра. Якщо вона вам сподобалась, якщо вам сподобалось, як я ось це моє відео, то я буду вдячний за різні типу там лайки. <laughs> І якщо розповісте друзям. Ось. Усе. Зустрінемось скоро, наступна серія буде. Дякую за увагу і бувайте!